Опецькувату вирвав я кабаку, що нею можна бити і коняку, і в ящика грушевого кладу, і через поле кабакове йду. У мої пучки вгризлися колючки, на моїй спині комарі, як свині. Безкарно ці тварюки мене ссуть, бо руки мої ящика несуть. Потилицю вже сонце припікає, брудний на очі піт мені стікає, навколо світ то темніє, то блякне, ось-ось я під кабакою заклякну. А я йду, та ще й пісень складаю. Хай знають, як на полі я сконаю, що з того, що дають в їдальні корму, не виробиш колгоспну кляту норму. А як на те і витратиш всі сили, 3,70 одержиш, друже милий. І вистачить тобі не на весілля, а на 12 стаканів насіння. Опецькувату вирвав кабаку, та вбити не хочу не коняку, а голові колгоспу на подяку, я вас здивую, зупиніться. Засунути хотів би її в пеньку.